Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Цього тижня Ірпінь попрощався з трьома героями. На фронті загинули двадцятип'ятирічний Микола Ткачов, тридцятирічний Іван Будник та тридцятидев'ятирічний Євген Сливка. Їх поховали на алеї пам'яті захисників України на Ірпінському кладовищі. В освітніх закладах Приірпіння пройшли благодійні великодні ярмарки. У школах та дитсадках регіону учні збирали кошти для Збройних сил України. Зокрема, гроші передали й на дрони. В Ірпені, як і в усій Україні, вперше відзначили День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій. На Алеї Слави в Ірпені пройшла акція «Перша хвилина миру». Поклавши квіти та запаливши свічки, містяни вшанували жертв Другої світової війни. В Ірпінському парку письменників провели солідарну акцію «Квітуй Ірпінь, розквітай Україна». Її приурочили до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У парку садили квіти, готували борщ із кропиви на польовій кухні, яку згодом передали військовим, та встановили мистецьку лаву. На Київщині завершився прийом творів до книги «Діти війни». Їх надіслали сто сімдесят сім дітей із деокупованих міст і селищ області. сто чотири учасники подали свою поезію та прозу, інші надіслали малюнки. Книгу «Діти війни» планують видати цього року. Це спільний проект Товариства відважних та Національної спілки письменників України. Ірпінський ліцей «Лінгвіст» отримав золото на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять чотири». Він переміг у номінації «Упровадження сучасних цифрових технологій, проєктів і програм для підвищення якості освіти й освітньої діяльності». Депутати Ірпінської міської ради скоротили зарплатний фонд виконавчого комітету на одинадцять мільйонів гривень. Таке рішення прийняли на останній сесії. Це перше рішення по захмарних зарплатах місцевих чиновників після скандалу, який нещодавно розгорівся в Ірпінській міській раді. В Ірпінській міській бібліотеці відкрилася персональна виставка художника Анатолія Петрича. На ній представлені пейзажі, натюрморти та портрети. Відвідати експозицію можна до тридцять першого травня. В Ірпені створили проєктну агенцію сталого розвитку громади. Це місце, де містяни та спеціалісти Ірпінської громади зможуть навчитися створювати та керувати проєктами, вигравати гранти на відбудову громади, розвиток бізнесу або соціальної сфери. На першому етапі долучитися до навчання зможуть вісімдесят осіб. Ірпінь відвідав американський військовий, засновник Нью-Йоркської громадської організації Task for Antal Марк Антал. Він провів для мешканців та гостей міста експрес-курс до медичної допомоги. Захід організувала благодійна організація «Фундація добрих справ». Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.